В Україні збільшується рівень політичної джинси. До таких висновків прийшов Інститут масової інформації, який оприлюднив сьогодні дослідження щодо кількості замовних матеріалів у пресі. Протягом 2013 року більше 70% замовних матеріалів у медіа містили ознаки політичного замовлення. З наближенням президентських виборів відбувається також переділ українського інформаційного простору. Поговорити про стан української журналістики та роль ЗМІ у боротьбі з корупцією ми запросили сьогодні до студії Олексія Шалайського, головного редактора видання «Наші гроші», та Миколу Воробйова, головного редактора розслідувального бюро «Європатруль». Мої колеги у США цього місяця вивчають американський досвід за програмою «Роль громадянського суспільства у боротьбі з корупцією». Дякую вам, що знайшли сьогодні для нас час. Ви їдете зараз в Нью-Йорк, так що <laughs> добрий вечір для українців.
Добрий вечір, напевно.
Олексій, я хочу розпочати з вас. Ваш сайт «Наші гроші» містить величезну кількість матеріалів, інформації, журналістських розслідувань, по яких практично по кожному з яких можна проводити справжнє кримінальне розслідування, відкривати кримінальні справи. Яка кількість ваших розслідувань таки дійшла до прокуратури чи до суду?
Ну, насправді, я би радше говорив про те, скільки разів можна було зупинити якісь неправильні там тендери, оборудки і так далі. Ми не рахували, ну, можливо, це штук 40, там, 35, 45. Але тут важливий один момент. Вони діляться на дві категорії. Перший раз одна половина зупиняється через те, що наші колеги-юристи пишуть запити в правоохоронні органи.
Угу.
Друга частина – це ніхто нікуди не пише, але ці новини передруковують багато засобів масової інформації, піднімається така інформаційна хвиля, люди починають це обговорювати, що сама влада сама якби зупиняє цю оборудку.
Тобто ви бачите ефективність вашої роботи?
Так, і власне, коли ми побули тут якби в Америці навіть кілька днів, так, ми зрозуміли, що це насправді роль преси неоціненна. Чому? Вважається, що якісь, знаєте, кажуть, українці погані люди, вони мало, ну, так, тому ми так і живемо. Насправді американці, українці, по-моєму, абсолютно ідентичні. І коли ми подивилися результати, звідки американці беруть інформацію, то більшість від того, що сказав сусід, а не від того, що читає газета там і так далі. Але сусіди все одно говорять, тому що якщо щось сталося важливо, то пише вся преса, потім все телебачення, весь Фейсбук чи там інтернет, і в результаті доходить до того, що вже аж тобі сусід скаже. Так? А в нас дуже часто буває, що навіть неймовірне розслідування гасне на підступах, тому що ці не беруть, бо там заплачено, ці не беруть, бо ми в іншому таборі і так далі, і так далі. Тобто, я думаю, що основна проблема України – це те, що українці не повністю знають, що є в їхній державі.
Миколо, ви також займаєтеся журналістськими розслідуваннями. Наскільки ви вважаєте їх ефективність і скільки таких, чи багато таких ентузіастів, які цим займаються?
Насправді їх небагато, але вони є. І те, що, звичайно, я додаючи свого колегу, те, що все ж таки дуже важливо шукати якраз канали донесення інформації. Зараз велику роль відіграють блогери в Україні. Я думаю, так само, як і в Америці ми це побачили. Інколи до блогерів все більше і більше зростає довіра, тому що це людина, яка працює, наприклад, не в редакції, да? Це людина, яка висловлює свою думку, і вона якби пише ближче до людей, да? Звичайним таким простим текстом. Більше того, кожен, в принципі, має можливість створити свою власну блог-платформу, викладати оперативне відео, там, фото, та також свої думки.
Угу.
Ну і
Тобто до блогерів ставляться як до того ж сусіда, можна сказати. Так?
так, саме так.
Тобто їм більше довіряють, ви хочете сказати?
Саме так. Ну, зараз довіра все більше і більше зростає саме до блогерів, тому що я перерахував вже, ну, чому так? Тому що це, знову ж таки, можливість оперативно викласти інформацію. Це також можливість коментарів, коли люди або блогер починає апелювати до читача, відповідати їм або захищати свою точку зору. Тобто це вже таки платформа для дискусії, це дуже важливо.
Сьогодні велика кількість українських медіа, особливо ближче з наближенням виборів, відбувається насправді переділ інформаційного простору в Україні. Наскільки сьогодні вагомим є насправді великі медіа українські? Чи в принципі змінився підхід громадян до отримання інформації? Наскільки ефективними є соціальні медіа сьогодні? До вас обидвох насправді.
Не знаю, я передам це, напевно.
Ну, насправді соціальні мережі, вони теж зростають, і Твіттер, і Фейсбук, але все одно люди більше всього, як ми говорили про сусідів, якщо мова йде про таку аудиторію, то ясно, що люди в основному дивляться телебачення і довіряють телебаченню.
Угу.
Тому якщо ми бачимо, наприклад, минула парламентська кампанія, людина, яка хотіла виграти там вибори, да, в основному там ставку робила якраз на телебачення. Там, і в першу чергу, звичайно, на ці ток-шоу, тому що люди більш схильні довіряти саме таким джерелам інформації.
Але через це переділ інформаційного простору ближче до виборів буде менше можливості отримати доступ до цих великих медіа.
Ну, я думаю, що люди, які дивляться телевізор, взагалі втратять цей шанс дізнатися правду
Наскільки?
Так.
в Україні. А що стосується ще, от важливо, там вибори і так далі, в Америці тут що 2 роки, виявляється, вибори має, то насправді тут така сама гра йде, як держава проти людини, людини проти держави, ті хочуть затиснути ті, ті не дають і так далі. Я був абсолютно шокований з цифрою, скільки було подано запитів як публічної інформації, понад 600 тисяч за рік. Тобто держава намагається закритись, ці не дають, і насправді роль медіа, яка описує це все, так, вона абсолютно балансує цю річ. Тобто для того, щоб не було корупції, дуже часто достатньо однієї прозорості, так, а вже потім включається прокуратура, суди і так далі.
Тобто принцип свободи преси має бути дотриманий, і цього достатньо для того, щоб суспільство працювало.
Ну, будемо сподіватися, що Що наше телебачення теж стане яскравим. В кожному випадку ми зараз на телебаченні.
<laughs> Дякую дуже вам, друзі, і ваш довгий період ознайомлення з Америкою. Успіхів вам.
Так,
Дякую за запрошення.
Нагадаю, у нас в гостях були мої колеги, журналісти з України Микола Воробйов і Олексій Шалайський.